Так, всім вітання. Ми десь обіцяли на нашому каналі зробити огляд цього котла. А так сталося, що він, ну, тоді ще був без дверей, без нічого. Так сталося, що у нас не особливо часу немає. Зараз може піти дощ, не знаю, така погода. І завтра мають забрати. То якраз Антон у нас буде оператором, не знаю, як він там зніматиме. Дивимося <laughs> розмір котла плюс-мінус. Мене ріст майже 1,80 м. Ну, трошки менше. Зараз ми із такою лінієчкою, із рулеточкою заміряємо, розкажемо про цей котелчик. Те, що згадаємо, те, що забули, може десь там трошки десь уточнимо. Значить, що по наших розрахунках, перше хочу сказати, що котел поки що в єдиному екземплярі, хоча зразу є замовлення по різний метал на наступний котел. І цей клієнт, замовник, і той наступний, і в того, і в того вже є котли Борца. Тобто вже вони попробували і замовляють знову. І зато у нас багато замовлень, що люди замовляють. Вторік ми йому зробили один котел, в цьому році замовив ще два. Ну, робили 50-очка, а це буде по наших розрахунках, це 110 кВт. Ми брали, виходячи, ну, практично ми не замірювали, виходячи із площі колосника, скільки там вступає в реакцію, і виходячи із, порівнювали заводські котли, яка площа теплозйому. <laughs> Забули ми точну площу теплозйому. В районі 9 квадратів, <laughs> не пам'ятаю, бо кажу, вже давно робили, і десь Влад рахував, десь порахуємо, можливо, допишемо в першому коментарі чи в описі під відео. Вибачайте, як вже є. Треба зняти, завтра їдемо на котельню. Значить, що тут? Класика жанру, так само, як всі котли Борца, так само 5 дверей, один в один. Давай, Антон, ближче покажемо. Один в один. О, вже фарба десь підхопила, постояв на сонці. Фарба трошки підхоплює шнур, але він потім вже буде відкриватися. Трошки фарба. Хоча він давно пофарбований у нас, але трошки фарба. Відкриємо всі двері. Дивіться, точно така сама копія. А, вже Влад тут положив навіть спеціально цей котел кочергу, вона трошки збільшених розмірів для обслуговування. Вона якраз дотягує до кінця. Дотягує до кінця, хай вона там собі буде на здоров'ячко. О, деколи буває, що заберуть котла, а кочергу забудемо. Значить, що, знімай всередині.
Все так само, як в всіх наших котлах, бачимо вгору, тут горіння немає. Горіння там знизу, ну, практично як в шахтному котлові. Так само вторинне повітря. Ще раз скажу, цей екземпляр не випробуваний. Саме більше у нас випробуваний екземпляр є 60 кВт. Це в два рази більше, розумієте? І по об'єму топки, по всьому. Значить, дивіться, замірюємо зараз довжину. Довжину тут дров, що сюди входить. Бачимо 80 см гарантовано. Тобто 75, ну, хто бачив, там є у нас відео котел Atmos 110. Ні, сотий, соточка. Таке саме довжина дров, там навіть менше, 75. По об'єму топки тут, знову точно не пам'ятаю, 420 чи 430 літрів. Тобто 400 літрів з гаком. У 60 кВт 200 літрів, так 400 літрів. Зараз покажемо топочку всередині. Ширина топочки. Сонечко нагріло, він гаряче всередині. 65, довжина 80, тут можете перерахувати. Я кажу, не готовився до фільму, все у нас все на ходу, все на ходу завжди. Думаю, колись може буде. І висота 75, ну, майже 76. Майже 76, не знаю, видно на камері. Має бути видно. І все так само класично, 4 канали. Там всередині бачимо сюди вихід знизу, сюди. Тут вторинне повітря, все як завжди. Все як завжди, подача. Тільки все збільшено. Все збільшено, цей канал ззаді за топкою і канал сюди, туди, сюди, туди. Тільки єдина відмінність, що його, бачите, яка довжина каналів 105 см. Метр і метр 5. Зрозуміло по конструктиву, так? Да? Я думаю, тут нема що багато говорити. Багато що говорити. Зараз ми варилося електродами в два проходи. Перший прохід електрод УОНІ 1355, другий прохід зроблено електродом АНО 21 чи АНО 36. Внутряночка вся зроблена із п'ятірки металу. Навіть не із міркувань, що там воно буде довговічність. Довговічність котла залежить не від товщини металу. Ну, товщина металу, звичайно, пов'язана з довговічністю. Але якщо у вас є конденсат, то шістку метал, як то кажуть, з'їдає за милу душу кислота. Але враховуючи те, що великий розмір, велика тут така якби площа цієї топки, і з четвірки металу його якби коробить, він такий слабенький, виходить, тут тончого просто зробити не можна. Вся серединка, тут навіть видно в цьому перерізі, п'ятірка метал, зовнішня вся четвірка метал.
Тиск накачували, не пам'ятаю, там 4 точно накачували, можливо, Боря більше качнув, це не я робив, робив Боря. Компенсатори, гарантований тиск робочий, гарантований 3 бари ми гарантуємо, можна експлуатувати, це робочий тиск до 3 бар. Для випробування, ну, це конкретно не можу сказати, але так котли Борца ми качаємо 4, але було, що хлопці десь задивилися і 5 качали, <laughs> воно витримує. Я думаю, що він 10 мав би витримати, але не хочеться нам випробовувати на собі. Ну, все класично. Керамоволокно, тільки що тут збільшено, вже 15 на 15 шнур більший. Так само тут базальтова вата всередині. Так само тут подається повітря із піддувала сюди. Колосничок все так само зроблений, з такого самого профілю, такий самий пластини наварені, якщо його тут більше, більше того колосничка, всього більше. Всього більше. Що тут особливості? Десь ми трошки показували, бачимо, справа в тому, що господар попросив, щоб, ну, замовник, щоб можна було використовувати без електрики. Без електрики треба, значить, робити регулятор тяги на цепочці. Регулятор тяги на цепочці. Якщо зробити на таку потужність, оцих дверцят буде трошки замало. Дверцята збільшити не є проблема. От бачите, от так скажемо, такі двері відкрито. Тут буде так, потужність він буде розвивати. Я знаю, що він в будь-якому випадку наші всі котли розвивають більше заявленої потужність на практиці. Я думаю, що він 120 легенько буде видавати кіловат. Ну, я так думаю, але це, знаєте, <laughs> я кажу ще раз, екземпляр не перевірений. Щоб дверцята, якщо збільшити, вага, виходить, ну хіба з двієчки металу, у нас не було двієчки. Та все одно двієчка, вона якби слабо притискається, не хочеться, це з трієчки металу. Получається така вага, що регулятор тяги сам цей на цепочці не може її підняти, ну, затяжкий. Затяжкий. І було прийнято таке рішення, вважаю, що це правильне рішення, робити одні дверцята і регулятор тяги сюди буде ставитися, муфточка. І аналогічно з цієї сторони. Такі самі дверцята, аналогічно. Чим мені це рішення подобається? Ну і тут буде регулятор ще один. Чим мені це рішення подобається? А подобається тим, що можна один регулятор налаштовувати на одну температуру, скажімо, там до 60 двоє дверей працює, там 60 набрав, один прикрився і підходить такий режим, знаєте, не режим розгону, а режим такий підтримки. За те, що споруда буде велика і там два теплоакумулятори, ну, у нас багато теплоакумуляторів зараз, але два із них по 3,5 тонни ми показували, як вони робились, там і змійовик з 18 труби, все це є на нашому каналі відео. Я знаю, що той, хто слідкує, все це бачив. Оцей котел має гріти тих два теплоакумулятори, і площа там, я не знаю, більше, напевно, тисячі квадратів, може не більше, не знаю, там площа велика, ну, Є йому куди дівати тепло. Тобто буде два регулятори на цепочках, і плюс є можливість використовувати турбіну. Не робили ми ніякого дифузора, розсіювача, нічого не робили, просто прямо це як запасний варіант. Скоріше всього, що якщо турбіна буде, то вона буде тільки для розгону. Ще раз повторю, в людей вже є котел Борца на одному об'єкті, працює без турбін, і їм сподобалося. Каже, нам не треба, і природня тяга, каже, саме краще. Димохід 250 вихід. Заслоночка. О, заслоночка ж там не тримає. Десь треба підрегулювати. Ну, там розберемося. Десь, видно, не підтягнув Боря пружинки. Ну, в принципі, ми все основне розказали. <clears throat> Все основне розказали. Єдине, що зовнішній розмір зараз ми ще покажемо вам, що тут у нас набігає. Щоб вже було 169. 169 тут. По цих муфточках бачимо ще плюс 5 см. Якраз 5 см. Плюс отут ще димохід набігає 17 см. 169 плюс 17, 186. Ну, майже метр 90 тут. 2 метри немає в цьому місці, де димохід виходить. По довжині вже ми міряли отак 105. Плюс, якщо взяти повний габарит, отут ще нам треба дорахувати. Ще там 10 см, 12. 12 см, 105 плюс 12, то буде 117, метр 17 по довжині. От абсолютно повна габарит від задньої стіночки до краю ручки метр 17. І по ширині, що тут у нас? 73, навіть 72,5. Якщо ще враховувати оцей габарит, по 10 см, ще плюс 20, 93 см. В 95 він сантиметрів входить. Тобто, якщо у вас двері метрові, він через ці двері проходить. Має десь приїхати у нас перевізник, повантажити цей котел, повантажити ще другий котел. Бо я кажу, зразу людина замовила два котли. Другий котел буде в заміну нового піролізного. Я, напевно, про другий котел я окремо розкажу. Ну, котел якби стандартний, йому нема нічого особливого, такий, як завжди ми робимо. І будемо відправляти, будемо чекати, хто, що там, як буде запуск. Звичайно, ну, мені самому цікаво.
На таких великих площах, на таких великих потужностях ще ми не знаємо, як поведеться конструкція. Поки що ми дотримуємося все одно такої класики котлів Борца, попробували. Я кажу, багато років сам кочегаром працював. Ну, офіційно працював не багато років, <laughs> але кочегарю багато років на різних об'єктах. І робив котла як кочегар, щоб можна було його чистити, щоб доступно було, розумієте? Ну, класика жанру. О, поки що ми тримаємо з тої конструкції, бачимо, як воно поведе себе на практиці. Вибачаюсь, трошки зашвидко розказую, бо в мене ще трошки багато справ, немає часу сильно. Та й швидше буду говорити. Люди пишуть мені в коментарях, я ще прискорив ваше відео, ще швидше, каже, ви так занудно декому буває. От таке. Відправляти ми будемо чекати відгука. Сподобається, не сподобається. Ну і кажу, ще наступний котел має бути десь пізніше. Він в цьому році не буде наступний запускатися. Цей має запуститися на цей опалювальний сезон 2024-2025. А наступний котел має бути на наступний сезон, то ми його поки що метал заготовили, попросив замовника, якщо можна, будь ласка, <laughs> пан Ілля, я думаю, може зараз дивиться пан Ілля це відео. От, в принципі, для його також цікаво цей огляд побачити, бо ще його немає, такого повного огляду у нас на нашому каналі. І попросив, і Ілля погодився, каже, будь ласка, можна трошки пізніше, бо у нас зараз як є такі замовлення, які горять, треба нам зробити, бо люди чекають, то він якби погодився. Ну і все. Більше не буду тратити ні свого, ні вашого часу. Пишіть, коментуйте, запитуйте і всім до зустрічі!